З'явилися перші офіційні зображення польського самохідного міномета «Рак» у силах оборони України. Міномети надійшли на озброєння 44-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Військовослужбовці бригади вже виконують бойові завдання за допомогою самохідних мінометів «Рак». Українські екіпажі нещодавно пройшли навчання у Польщі. Самохідний міномет «Рак» калібром 120 мм призначений для знищення броньованих цілей та укріплень. Він здатний уражати цілі на відстані до 12 км та має боєкомплект із 46 мін. Німеччина оголосила новий пакет допомоги з боєприпасами та технікою для українських військових. Про це нещодавно повідомили на офіційному сайті Бундестагу. Німеччина у новому пакеті військової підтримки передає Україні ЗРК «Петріот» разом з ракетами та запчастинами, а також артилерійські снаряди та 40-мм постріли. Крім цього, Україна отримає 9 гусеничних всюдиходів, які здатні перевозити війська по складній місцевості, 14 систем виявлення безпілотників та різні військові вантажівки. В Україну відправили партію австралійських бронеавтомобілів «Бушмастер», які вже дуже добре себе зарекомендували. Про це повідомив посол Австралії в Україні. Міністерство оборони України подякувало австралійським колегам, зазначивши, що у вересні 2022 року надані Австралією «Бушмастер» зіграли вирішальну роль. Зараз завдяки своїй стійкості до вибухів мін ця машина рятує життя українських військових. Також для виконання бойових завдань важливі маневреність і прохідність, які ці машини мають. Національній гвардії України передали 27 гусеничних бронетранспортерів М113 від ініціативи United 24. Про це повідомили на офіційних сторінках ініціативи у соцмережах. Вони забезпечать вогневу підтримку підрозділів у бою, здійснюватимуть евакуацію поранених, а також доставлятимуть боєприпаси та провізію до переднього краю. Кожен переданий БТР може вмістити до 13 військовослужбовців. Машина захищає екіпаж і десант всередині від куль зі стрілецької зброї та осколків снарядів. Уряд Німеччини оновив список військової допомоги для України. Відповідна інформація з'явилась на офіційному сайті німецького уряду. Повідомляється, що Україна отримає снаряди невідомого типу для танків «Леопард 2А6» та тисячі додаткових артилерійських снарядів калібру 155 мм. Також Збройні сили України отримують три додаткові самохідні зенітні артилерійські установки «Гепард» та більш ніж 25 тисяч гранат калібру 40 мм до автоматичних гранатометів.
Крім цього, Україна отримає декілька додаткових інженерних машин «Вісент-1», загальна кількість яких дорівнюватиме 14 одиниць та дві додаткові системи захисту для гелікоптерів. Українським військовим інженерам поставили заряди М1А3 «Бангалор» для боротьби з загородженнями. Фотографії з цими зарядами в Україні з'явилися у соцмережах. Бангалор має допомогти українським військовим створювати прохід в дротових та мінних загородженнях, випускається як підривний комплект для піхоти та інженерних військ. Заряд вибухової речовини може розчистити смугу руху шириною приблизно в 1 метр. Застосувати Бангалор може один солдат або команда з декількох осіб. Україна в рамках військової підтримки від Німеччини отримала сучасний безпілотний розвідувальний авіаційний комплекс «Луна-НГ». Про передачу цього безпілотного комплексу повідомив уряд Німеччини. До одного комплексу входить декілька БПЛА. Безпілотник може перебувати у повітрі до 12 годин і має максимальну дальність передачі даних до 300 км з використанням системи САТКОМ. Уряд Норвегії погодив передачу додаткових систем протиповітряної оборони «НАСАМС» для України. Новину нещодавно оприлюднили на урядовому сайті Норвегії. Частина зазначеного обладнання буде відправлена одразу із запасів Збройних сил країни, щоб забезпечити швидку доставку в Україну, а решта буде замовлена та доставлена пізніше. У повідомленні зазначається, що уряд Норвегії замовив виробництво 8 пускових установок та 4 пунктів управління для протиповітряної оборони України. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму 175 мільйонів доларів. Про це повідомили на сайті Департаменту оборони Сполучених Штатів Америки. Пакет, зокрема, включатиме ракети ІМ-9М та ІМ-7 до української протиповітряної оборони. У жовтні повідомляло, що Україна озброїлась новою системою ППО, яка використовує ракета ІМ-9М. Також до нового пакету увійшли додаткові високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», високошвидкісні протирадіолокаційні ракети та підривні боєприпаси для прибирання перешкод. Крім цього, Україна отримує артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, протитанкові комплекси ТОВ, протитанкові системи «Джавелін» і АТ-4 та понад 4 мільйона набоїв до стрілецької зброї. Данія і Швеція анонсували новий пакет військової допомоги для України. В рамках цього країни домовилися поставити Збройним силам України додаткові бойові машини піхоти CV-90.
Рішення було оголошено під час спільної зустрічі міністрів оборони Данії та Швеції. Таким чином, Данія і Швеція передадуть Україні 25 бойових машин піхоти CV-90. Зазначається, що Данія зробить внесок у розмірі 264 мільйони доларів, який допоможе профінансувати виробництво певної кількості БМП CV-90 для України. Нагадаємо, Швеція вже передала Україні 50 бойових машин піхоти CV-90, які довели свою ефективність і були високо оцінені в Україні. Фінляндія оголосила про надання Україні нового пакету військової допомоги. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Фінляндії. Це вже 21-й пакет військової допомоги від Фінляндії Україні. Вартість нового пакету оцінюється приблизно в 106 мільйонів євро. Нагадаємо, що Фінляндія раніше передала Україні невідому кількість бронетранспортерів та інше різне озброєння. Вміст нового пакету не розкривається. Уряд Естонії на засіданні в четвер ухвалив рішення направити Україні пакет військової допомоги вартістю 80 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Естонії на своєму сайті. Крім великої кількості протитанкових ракет «Джавелін», у пакет допомоги також входять багато кулеметів, боєприпаси до легкої зброї, різні транспортні засоби та човни, а також водолазне спорядження. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.